Вау, оце шикарно! Це саме те, чого я хотіла досягти.
Що цікавого в цьому просторі, чим він відрізняється від інших ваших замовлень?
Метраж 45 квадратних метрів, ну і плюс балкон ще 3 квадрати. Це зональна перегородка, і вона має бути достатньо мобільною.
Що було б з цією квартирою, якби тут не було текстилю?
Ну, з Alser я вже працюю декілька років, тому знаю, що не підведуть, зроблять вчасно і якісно. Я дуже задоволена результатом.
Комфорт, затишок, світло, і ми на Троєщині, в клубному будинку Прага, і разом з дизайнеркою Анною Угрин ми покажемо огляд невеличкої квартири. Розкажіть про себе, як давно працюєте дизайнером і за що відповідали взагалі в цьому просторі?
Що ж, ласкаво просимо до квартири. У дизайні інтер'єру я працюю близько 7 років. Починала, звичайно, як і всі, з безкоштовних варіантів для того, щоб набрати базу. А зараз вже роблю квартири під ключ і цим дуже-дуже пишаюсь.
Що означає робите квартири під ключ?
Робити під ключ – це саме так, як ми зараз знаходимося. Це коли я заходжу в голі стіни, роблю обміри, створюю дизайн-проект, роблю візуалізацію для того, щоб замовник бачив уже уявлення, про що говориться, да, в дизайні. І потім ми заходимо з реалізацією вже одразу з виконробом, з усіма роботами по сантехніці, електриці і аж до меблів, до штор і до, можливо, якогось декору.
Що цікавого в цьому просторі, чим він відрізняється від інших ваших замовлень?
Класне запитання, бо ця квартира дійсно виділяється. Тут невелика площа, і одразу було завдання виконати інтер'єр так, щоб тут могло проживати два дорослих і одна дитина підліткового віку. Тобто треба було створити для кожного окремий приватний простір.
А який метраж цієї квартири?
Метраж 45 квадратних метрів, ну і плюс балкон ще 3 квадрати, які ми засклили, тому зробили його більш зручним для використання.
Ну, це достатньо небагато насправді для трьох людей, тому як вам взагалі вдалося організувати цей простір?
Ну, в першу чергу ми прибрали ліжка і замінили їх розкладними диванами для того, щоб все ж таки люди могли використовувати простір не тільки для того, щоб прийти, лягти і все. Також дуже класна ідея була зонувати кімнату моментом штори, тому що у нас виходить, що дорослі, їм доведеться мешкати одразу біля кухні, і це як прохідна зона. Знаю з власного досвіду, бо всі ми, напевно, частково жили в таких квартирах, що це не окей. І хочеться якось замкнути, ну, принаймні, хоч якось створити приватність. Тому я подала ідею зробити зонування. Окремо у нас буде йти Зона телевізору з диваном, з спальним місцем для дорослих. І окремо у нас буде йти кухня з прихожою. От. І для того, щоб все ж таки це була як загальна кімната, ми її робили в спільному інтер'єрі. Хоча, якщо розділити її шторою, це буде дійсно відчуватися ніби дві окремі зони. Тому що в нас є меблі, які працюють безпосередньо на спальню, і меблі, які безпосередньо працюють на кухню-вітальню.
Були якісь цікаві побажання у замовника?
Так, він хотів зробити для себе барну стійку, що, в принципі, нам зіграло на руку, тому що барна стійка так само розділила нам простір зони кухні, обідньої зони і спальні.
Угу. Це все. Або, можливо, ще щось було цікавенького. Кольори, наприклад, чому саме такі використовували?
До речі, з кольорами була дуже класна сутичка, тому що в нас виявилися вхідні двері, які суто білого кольору, і він хотів їх залишити. А в інтер'єрі хотів використовувати темні кольори. І було б набагато класніше, якби ми теж задіяли вхідні двері, зробили їх в колір з зоною вхідною. Але ж бо замовник завжди правий, тому ми виходили з його побажань.
Що можете цікавого розповісти про кухню?
Кухня в нас доволі простора вийшла. Ми використовували стільницю і ДСП в одному кольорі для того, щоб вона ще більше була у нас нейтральна, щоб вона на себе не брала взагалі ніякого акценту. Це використовується для того, щоб маленький простір був більшим. В нас є індукційна плита, духова вбудована шафа, вбудована мікрохвильова піч і окремо стоячий холодильничок. З особливостей бажань замовника була ручка гола. Це приховані ручки, які створюють ще більш мінімалістичний стиль дизайну. Для того, щоб підкреслити якийсь контраст, ізюмінку, я б сказала, кухні, ми використовували барні стільці спеціально в зеленому кольорі. Це додало колориту нашої кухні.
А як взагалі обирали текстиль? Чому вирішили звернутися до Alser?
Ну, з Alser я вже працюю декілька років, тому знаю, що не підведуть, зроблять вчасно і якісно. От, з цікавинок по текстилю я вирішила використовувати різні фактури. Тобто, наприклад, у нас зона перегородки, вона доволі така фактурна, її видно, вона з рельєфом. Мені хотілося, щоб вона більш така була природня, а не просто, як знаєте, от на штора висить на вікні, просто щоб світло не пропускали, на цьому все. Мені хотілося, щоб вони з нею могли грати. Та й, в принципі, якщо подивитися уважніше на наші шпалери, то вони теж схожої текстури, тобто як продовження йшло.
Хотіла ще додати стосовно нашої перегородки, для того, щоб вона була дуже зручна в використанні, я хотіла, щоб ми саме взяли швидкий бігунок для того, щоб людина могла дуже зручно нею користуватися. Тому що це зональна перегородка, і вона має бути достатньо мобільною.
А давайте я покажу якраз нашим глядачам цю мобільність. В цілому так хоп, і дуже швиденько закрили і відгородили.
Так, воно ніде не застряє, і це дуже класно. Так раз одним рухом, і в принципі у нас вже окреме приміщення.
Дуже цікаве рішення.
В цій зоні я використовувала колір абсолютно інший. Я підбирала колір штор, який буде відповідати нашим стіновим панелям. Він такий самий глибокий коричневий колір.
А що це за тканина? Не пам'ятаєте?
Наскільки пам'ятаю, це у нас мікровелюр. Дуже приємний на дотик і дуже гарно за ним доглядати.
Що було б з цією квартирою, якби тут не було текстилю?
Ну, слухайте, вона б не виглядала настільки затишною. Кольори теплі, усі, і вони додають оцієї теплоти, затишку для будь-якого інтер'єру. Коли я прийшла на об'єкт, от сьогодні їх навішувала, я така подивилася і кажу: вау, оце шикарно, це саме те, чого я хотіла досягти. Я дуже задоволена результатом.
А як ви так наперед візуалізуєте і поєднуєте, да, якісь деталі, а от якби ви прийшли і такі, ой, а щось не вийшло? Як передбачити, щоб кольори між собою співпадали, меблі поєднувалися з текстилями, там, з якимись там деталями різними?
Ну, насправді для цього обов'язково треба брати зразки. Зразки для всього, для штор, для м'яких меблів зразки, зразки для меблів ДСП. Усе це треба буде в хорошому варіанті приносити на об'єкт безпосередньо і комбінувати, дивитися, що на що лягає, бо деколи деякі кольори можуть один одного псувати, наприклад, зеленити або в якийсь рожевий надто входити. Тому найкраща рекомендація – це обов'язково беріть зразки на об'єкт. А ще я хочу вам показати балкон, тому що він в нас абсолютно не пустий. Спершу хотіла б акцентувати, наскільки багато затишку додають штори. Я використовувала текстуру таку ж саму, як і на перегородці між кухнею і спальнею.
Також на цьому балконі була особлива місія – це додати комфорту. Тут можна буде виставити два зручних комфортних крісла. Хотіла вам окремо показати зону шафи. Вона доволі в нас зручна у використанні. В нас є місце під зберігання якихось там необхідних інвентарів або, можливо, навіть банок. А тут є зона для чашечки кави або книжки. Уявіть собі, ви сідаєте в крісло, п'єте кавуську, читаєте улюблений журнал або книжку, і вам ніхто не надокучає. <laughs> Тому що штори додають затишку і комфорту.
Які виникали складнощі при роботі з цим об'єктом?
В цьому ЖК особливі правила стосовно тиші. Тут заборонено шуміти на вихідні дні і заборонено шуміти аж з 1 до 4 години дня. А по суті, всі роботи загалом ведуться в цей час. Тому ми дуже сильно розтягнулися в часі саме через те, щоб не нажити собі ворогів у виді сусідів. От. Також були складнощі стосовно того, щоб доставити сюди великогабаритні меблі, тому що ліфт у нас тут тільки маленький пасажирський, а поверх сьомий. Тому, знову ж таки, доводилося своїми силами хлопцям носити по сходах. Але я бачу результат, і це просто шик. Тому навіть час вартий того, щоб дочекатись.
А що ви, як дизайнер, хотіли би сказати своїм майбутнім замовникам, що їм потрібно знати про роботу з дизайнером? Як ви покращуєте їхнє життя?
Довіртеся дизайнеру. <laughs>
Добре, насправді це дуже лаконічна, але правильна відповідь. Я би теж від компанії Alser сказала би те ж саме, просто довіртесь. І дуже дякую вам за цю розмову, за те, що <laughs> продемонстрували достатньо невеличку квартиру, але затишну, і тут багато цікавих деталей.
Я вам дякую.
А нашим глядачам хочу сказати теж дякую за те, що переглядаєте ролики, підписуйтесь на наш канал, тут дуже багато цікавого про текстиль.